Уміння приготувати смачну їжу завжди було виявом високої майстерності. За допомогою майстра виробничого навчання Подільського професійного ліцею Ксенії Євгенівни Іванової здобувачі освіти другого курсу пекарі-кондитери втілювали у реальність свої мрії, створюючи справжні шедеври власними руками – торти.
Шоколадний з вишнею.
Так, розкажіть, як ви його робите?
Робила шоколадний бісквіт, сметанний крем з вишнею.
Ви.
Прикрашаю кремом, роблю візерунки. Оці цукерки, вони з начинкою з вишні, які сама приготувала.
Начинкою? Як живопис і музика, так і кухня – це мистецтво. Живопис вабить очі, музика – слух, а кулінарія – смак. Дівчата готували помадку, а саме оздоблення для торту.
Помадка буває різна. Сьогодні ми відпрацьовували шоколадну помадку. Діти навчилися, як працювати з шоколадом. А крім помадки, вони це оздоблення на тортах. Окрім да, помадка.
Помадка називається, так? Угу.
Окрім помадки, ми сьогодні, сьогодні ми відпрацьовували шоколадні цукерки. Шоколадні цукерки з різними начинками. Діти навчи, готували, використовували начинку вишневу, банан з печивом, кокос зі згущеним молоком. І цукерки нічим не відрізняються від наших магазинних, які продають.
Скажіть, з чого ви робите прикраси на торт?
Шоколада з масла і все. І просто розтворяємо на водяній бані. Це шоколадна, ну ось,
А для чого?
щоб пристало.
Ага. Так.
Щас.
А важко було робити?
Ну, нормально так.
Так, трошечки, так?
Да.
Ви вперше робите такий торт?
Да.
Вперше. Дівчата виготовляли неймовірно гарні та смачні торти, використовуючи лише найпростіші кухарські інструменти та інгредієнти. Вигадували, як та чим оздоблювати торти.
Я готовлю торт Прага бісквітний. З бісквіт розрізаний на три часті, крем масляно-шоколадний. Потім я буду оздоблювати зефіром, який я сама приготувала.
Одна із дівчат по новій технологічній карті та інноваційним технологіям приготувала масляний шоколадний бисквіт.
Я дивилася по відео, переписала те, що як робили там, скільки всього грамів масла, борошна, какао, і робила так само, як було, ну, було у відео.
Угу.
Там було сто шістдесят грам масла, сто сорок грам борошна, какао було в бісквіт п'ятнадцять грам, в крем двадцять п'ять грам, яєць там було, ну, чотири штуки яєць, в крему один-два жовтка.
Угу. Вам вдалося це зробити?
<laughs> Получилося.
Вдалося.
Вдалося.
Я чу, можна скажу, що я кажу, що інноваційною технологією, тому що масляний бісквіт не так легко приготувати.
Угу.
А, і вона додала дуже багато масла в масляний бісквіт, приготування масляного бісквіта, і він в неї випікся і навіть піднявся.
Угу.
Значить, дитина старалась, молодець, Ангеліна.
Зараз я буду прикрашати торт кремом з насадкою, і як квітки буде.
На перший погляд його легко готувати, він чудово поєднується з різними начинками. Щоб спекти ідеальний бісквіт, крім рецепта, потрібно знати весь процес його приготування – від замісу тіста до охолодження.
Я сьогодні готувала шоколадний торт із вишневою начинкою.
Угу.
Е, Спочатку готувала бісквіт із борошна, какао перемішаного е, та е, цукру з яйцями.
Угу.
Потім вершковий крем зі сметани.
Угу.
Е, Перемішала, додала цукрову пудру, ванільну і поставила охолоджуватись. Е, Потім е, розтопила шоколад, зробила шоколадну глазур, помадку. І ним змащувала коржі, спочатку просочила, потім е, помадкою, е, з цукровим сиропом.
Просочували чим? Угу.
І все це змастила вершковим кремом і оздобила.
Угу. Ну, я бачу, у вас тут так, ви посипали стружкою, так.
Е, Кокосовою стружкою оздоблювала.
Угу.
І шоколадними візерунками оздоблювали та шоколадними цукерками.
Угу. Цукерками, так? Цукерки робили самі?
Самі.
З начинкою?
Е, Так, е, вишня.
Угу.
Даша, який ти сьогодні торт готувала?
Я на вишню.
Добре, скажи мені, будь ласка, якими цукерками ти готу... будеш оздоблювати свій торт?
Цукерки якісь сама робила.
А з якого шоколаду ти готувала його?
З білого та чорного.
Добре, а ти його темперувала чи відразу розтопила?
Відтемперувала його для того, щоб він тримався та не лопався.
Ти вірно все сказала, добре. Діти готували цукерки сьогодні з вишнями, і сок вони зцідили, і ми зробили їм невеличкі такі десерти, тільки додали желатин.
Угу.
Можна желатин або агар розчинити. Також у дітей залишилися, залишились шоколад, і вони відразу вже форму заляли і зробили шоколадні цукерки.
Такий естетичний та художній смак, знання законів поєднання інгредієнтів дає можливість кондитеру витончено зі смаком оформити страву. Адже він все життя перебуває у пошуку для того, щоб творити. Скажіть, чи задоволені ви, як справилися з завданням дівчата?
Я, як настоящий майстер і керівник групи, скажу, я дуже задоволена. А як же ж, бувають помилки, але незначительні, і мені подобається те, що діти відразу чують мене і усувають ці недоліки. Немає такого, щоб діти не бажали працювати.
Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.